У нас був тиждень тренувань, ми готувалися до цієї гри, час втягуюча неділя. Ну, цією грою ми просто підітожимо цю неділю, е, зіграємо першу гру з першою командою, це вже традиційна гра, е, з ними завжди цікаво грати. Тренер каже, що все, давайте вигравайте, досить з ними гратися. Е, Президент зайшов, сказав, що давайте вже виграйте першу команду. Так що так. Ну, після першого тайму програли три нуль, щось, мабуть, пішло не так. Тренер дав е, якісь е, корективи в перерві в роздягальні, і зараз вийдемо, може, стане щось краще, будемо виконувати його настанови. На зимових зборах головне перші дві неділі бігова робота, дуже багато, вона неприємна, але її треба зробити, щоб потім е, на протязі усього сезону було легше, щоб не було ніяких травм, щоб увесь сезон пройти рівно. Я провів перший тайм з першою командою, з ними все легше, вони підбадьорюють, якщо щось не так, щось неправильно зробив, е, ніхто не піхає, так скажемо. Ну, майже кожного дня тренер каже, що ось вам треба попасти в U дев'ятнадцять, там ніхто не буде дивитись, де ви грали до цього, все буде, всі будуть дивитися на те, які ви зараз. Тому треба тренуватися і підвищувати свій клас.
Звісно, викладались на повну, не можна грати і не видаватись на повну. Тренування в нас зараз це перший етап зборів. Перший етап зборів, і зараз поступово-поступово нагрузки будуть повишатись, тому все добре, працюємо. Як сказав наш тренер, що кожні півроку молоді хлопці зростають і мужнішають, і молодці, хлопці молодці. Ми ще не втягнулися, це точно, тому тільки п'ять тренувань було. Завтра у нас дві, два тренування, зранку в залі аеробіка, бігова робота, вечором з м'ячами. В понеділок, як я знаю, одна, одне тренування і вівторок гра з дружбою. Від матчу з дружбою ми чекаємо гарну гру, тому що це вже опитна команда, і я думаю, що буде тяжко, попробуємо себе. З чемпіонської групи виділяти нікого не буду, тому що там, я думаю, всі команди плюс-мінус одного характеру, і дуже сильні команди. І думаю, буде складно, але ми будемо грати тільки на перемогу, на результат.
Ми почали збиратися з вівторка. Вже пройшло чотири тренування. Це був контрольний матч, на якому ми програли шість нуль. На жаль, нам не вистачало дуже багато. Це, ну, взагалі фізичної підготовки. Ми тільки зібралися, нас просто На всіх позиціях якби, ну, не давали нам шансу. Е, Ми розуміємо, що це перша команда, але ми повинні їх завжди піджимати, рухатися вперед і перемагати. Результат для нас, е, цей був матч підсумковий. Результат для нас був важливий, але ну, це не це товариська гра, яка не впливала. Але якщо ми будемо завжди так програти, то нічого з цього не вийде. Нас навесні вже чекають е, матчі на Україну Д Ф Л, е, в яких ми зобов'язані перемагати завжди. І зараз підготовлюємося для того, щоб не програти.
Ну, інформацію завжди отримуєш. Коли є тренування, є ігри, то це завжди інформація. Коли аналізуєш це все, то розумієш, до чого треба е, рухатись, намагатися щось вдосконалювати і так далі. Ну, то, що стосується, зібралися ми на цьому тижні, також декілька днів ми провели в тренуваннях, е, такі йдуть більше бігова, е, функціональна робота. Ну, а сьогодні ми зіграли з головною командою, яка теж, яка теж знаходиться зараз в такому тренувальному досить важкому періоді. Ну, що скажеш по грі, то більше майстерні хлопці, скоросні, і вони цим скористалися своїми якостями майстер, майстеровитими. Ну, а ми на сьогоднішній день ще поки що не можемо конкурувати і дуже нам тяжко. Були якісь добрі епізоди, де ми ще там намагалися відібрати м'яч, розігрували, доходили до завершаючої стадії. Ну, але цього мало, що на цьому етапі це недостатньо. Ну, нічого страшного, рухаємося далі. Ми тільки зібралися, у нас все ще попереду. Ну, зараз у нас такий вже ординарний мікроцикл. Ми завершили перший мікроцикл, зараз другий, це в нас втягуючий етап іде. Ось, далі вже більше буде техніко-тактичних дій, тобто ми будемо варіювати і функціонально закладати основи скоростно-силової і технотактичної. Ось. Ну, а в лютому нас вже жде такі, чекає такі більш ударні мікроцикли, де треба буде вже більше навантаження, входити в цей спецфізичного. Такі навантаження будуть вже досить такі серйозні. Ну, готуємось до другого кола, готуємося до е, Д Ф Л, і вже хлопцям за горами, за декілька місяців вже випуск, і там треба вже себе представляти в найкращому плані. Ці хлопці вікової категорії U сімнадцять вже мають переходити на U дев'ятнадцять і грати вже U дев'ятнадцять. Ну, по-перше, ми бажаємо нашій головної команді завоювати право грати в прем'єр-лізі, і U дев'ятнадцять це буде для нас уже прем'єр-ліговська е, ситуація, тобто ми будемо вже грати на, з кращими академіями України, прем'єр-ліговськими. Ось, ну, е, подивимось, тут ще зараз загадувати далеко вже. Шанси є у першої команди потрапити в прем'єр-лігу, ми їм цього бажаємо. Хлопці цього достойні, вони е, тренуються дуже добре і грають такі відповідальні. Так що дай Бог, щоб у них все склалося. А ми вже будемо рухатись за ними і будемо далі в Ю дев'ятнадцять грати.